White Hold. Ось вона вже розпустилася так. Англійка. Дуже красива. З рожевих квіток, ароматна дуже. Ну, просто красуня, одним словом. Це Атомік ось. Розпустився майже вже. Майже весь. Ну, ось такий він яскравий, яскравий. Дуже яскравий. П'ятно таке в саду дуже гарне воно показує. Савой хотів. Ось він тут такий красунчик, які квіти. І ці квіти зібрані, рожеві.